Всім доброго дня! Рада всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні хотіла трішки показати вам своїх предметів посуду, які я придбала, але забула вам їх показати. І ось сьогодні вирішила записати відео. У мене такий гарний букет на столі стоїть. Ось жовті хризантеми. І ну, запах хризантем всім знайомий. Це такий осінній запах. Я чомусь його пам'ятаю ще з дитинства, коли хризантеми чомусь були високі, всі, я не пам'ятаю низеньких хризантем. Вони були всі високі, і треба було їх викопувати і заносити в приміщення, тому що вони вимерзали. І от коли мама викопувала і заносила в будинок, це такий запах стояв на весь будинок. Ну, дійсно, пахне осінню. Хоча осінь у нас така погана, можна сказати, погана, тому що <clears throat> всі дні дощові, немає практично ні одного дня, щоб не було дощу. Хочеться сонечка, хочеться бабиного літа. Але, ну, це природа, і людина проти природи безсила. Ну і сьогодні хочу почати свій показ з ось таких ось двох предметів. Це предмети керамічні, це не фарфор. Колись я їх придбала. Тут такий малюночок, воно, хлопець і дівчина на побаченні, такий романтичний <clears throat> малюночок. Гарний такий. І покрите люстром, все воно так гарно блистить. Така глазурь на ньому. Це салатничок. Я нічого тут не зрозуміла, тільки <clears throat> ось зелене клеймо і ОТК. Три букви. Ну і тут ще зверху якісь позначки, але клеймо тут затерте, практично його не видно. Я розумію, що це український виробник, але вже, мабуть, це вже 90-ті роки.
Можливо, той самий Славянський керамічний комбінат. І ось така маленька квадратна піала. Ну, розеточкою не назвеш, бо трішки вона більша. Тут, звичайно, по глазурі кракелюр такий з цієї сторони. Тут теж клеймо зелененьке, трішки його видно, але розібрати, що там написано, практично неможливо. Теж таке ось побачення хлопця і дівчини. Імітація Мадонни. Ось такі ось два керамічні предмети купила. Далі ще один у мене, ну ось із квіток насипалось. Далі ще в мене ось така гарна, поставила біля квіток і щось з них падає. Ось така в мене дуже гарна чи овальне блюдо, чи оселедниця. Я думаю, що це якась ємність для риби. Ось сюди викладається риба, а тут можна або запечена, або солена. І сюди можна покласти лимон, петрушку, ну якось там це вже кожен по-різному прикрашає. Це виріб фарфоровий. Ось таке клеймо на ньому, всім знайоме клеймо. Це у нас Суми. Але так як другий сорт внизу під клеймом, але так як немає тут ні позолоти, ніякого малюнка, я теж думаю, що це вже кінець. Я думаю, що це, мабуть, або 90-ті, початок 90-х, тому що Сумський фарфоровий завод закрився, здається, в 92-му році, якщо я не помиляюся. Тому це, мабуть, початок 90-х років. Ось так. Але дуже гарний предмет, коли ставить білий посуд. Та, в принципі, який би посуд не поставили на стіл, біле завжди буде гарно виглядати. Так, і ще в мене ось такий набір є. Ось такий один великий салатник. Ну, можливо, не салатник. Я так думаю, що сюди можна покласти якусь запечену курочку або качечку. Він доволі такий глибоченький і величенький, так що поміститься. Ось такий, дивіться, він по глибині, мабуть, ну, сантиметрів 5.
по висоті. Мені дуже сподобалося. Я дуже багато бачила таких наборів. Всі вони були з якимись квіточками отут, то десь отак от квіточки, якісь декольки. А мені сподобався цей, тому що він тут люстрове покриття, воно із сіро-голубого такого переходить сюди в біле. Такий класичний такий розпис, вірніше, навіть і не розпис, ну, от таке покриття класичне, скажімо так. І він мені сподобався, що він не такий наляпаний, ну, строга така у нього окрас строгий такий. Також до нього є от таких ще, ну, у мене на даний час їх 5, 4 вірніше. <clears throat> Наче в мене було 5, можливо, п'яту десь не знайшла. І от, ну, можливо, я перепутала. Ну, ось 4 от таких от меншеньких ємності. Я бачила, що у них дуже гарно виглядає, коли наливають холодець або заливне. І я думаю, що я теж їх буду так використовувати. Ось такі чотири, можливо, салати. Ну, це вже фантазія кожного. Хто що придумає, те сюди і покладе. І це у нас ось клеймо синеньке Коростень. Це вже останні роки роботи заводу. Хоча це саме останнє клеймо, яке вони ставили вже на своєму фарфорі. Клеймо синеньке. Тут, на жаль, немає ніякої сортності. Просто ось таке клеймо. Отакі у мене сьогодні покупочки, придбання. Що я вам хотіла показати? Такі предмети посуду. Ну, а вам вдячна за підписки, вдячна за вподобайки. І до нових зустрічей!